Пережиток минулого чи відгомін холодної війни, як тільки сьогодні не називають колись легендарний літак В П С С Ш А.
Він потворний, що його могли полюбити лише його творці, так більшість із нас до нього й ставилася. Але ця потворність робить його таким міцним.
Однак американська машина навіть через понад півстоліття у небі все ще здатна дати відсіч сучасним загрозам.
Система озброєння неймовірна і одна з найуніверсальніших, встановлених на літаках.
Повітряний бій із сучасними винищувачами йому, звісно, не виграти, але з безпілотниками, які сьогодні присутні буквально у всіх збройних конфліктах на планеті, ця легенда ще цілком здатна поборотися.
Ми схожі на страхову компанію чи на службу дев'ять один один. Коли військовим потрібна допомога, вони телефонують нам і чекають, що ми прилетимо.
А десять Вартхог, який вже кілька разів списували, але який досі виконує завдання в інтересах Сполучених Штатів, нещодавно відзначився новими досягненнями. Виявляється, саме ці бойові літаки, зокрема, допомагали відбивати атаки Хамас на Ізраїль і показали себе дуже і дуже гідно.
Ця машина хоч і не нова, але дійсно дуже надійна, яка добре себе зарекомендувала.
На що ще здатна ця залізна пташка? Що може показати літак з минулого століття на сьогоднішньому полі бою? Які цілі він здатен знищувати і чому іноді його називають ефективнішим за самі F шістнадцять і F тридцять п'ять? А головне, які перспективи України отримати їх у свої ескадрильї? Про це розповімо у новому випуску «Арсеналу». Свою історію Fairchild Republic А десять розпочав у сімдесятих. Це була золота ера реактивних двигунів. Літаки ставали дедалі швидшими, а їхні можливості все більшими. Радянські В П С у той час активно освоюють бойові літаки третього покоління, а С Ш А піднімають у небо свій легендарний North American A п'ять Vigilante – єдиний в історії авіації надзвуковий палубний бомбардувальник. Але, незважаючи на відчайдушну гонку за надзвукове панування в повітрі між С Р С Р і С Ш А, останні не забували і про значно повільніші на той час літаки малого радіусу дії. І не прогадали. Саме такі літаки, зрештою, допоможуть Сполученим Штатам здобути перемогу ще в багатьох військових конфліктах.
Після війни С Ш А та їхні союзники усвідомили необхідність у новому класі літаків-штурмовиків, штурмовиків, які зазвичай призначені для завдання ударів по наземних цілях з більшою точністю.
Завдання здавалося досить простим за сьогоднішніми мірками, однак інженерам сімдесятих довелося чимало попрацювати.
Хотіли отримати відносно недорогий штурмовик зі швидкістю не менше шестисот п'ятдесяти кілометрів на годину, який би мав високу маневреність на малих висотах, міг базуватися на непідготовлених ґрунтових покриттях і був оснащений потужним озброєнням.
Ми використали досвід німців на російському фронті і фактично взяли інтерв'ю у полковника Рудоля, який ще був живий на той час, і активно застосовували його досвід під час проєктування. Ми намагалися створити літак, який буде надзвичайно корисним саме для підтримки підрозділів армії на місцях.
У підсумку, після кількох років розробок, вибір В П С Сполучених Штатів припав на одномісний двопалубний штурмовик А десять «Вартхог» від компанії Fairchild Republic.
У підсумку з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, коли перший А десять зійшов з конвеєра, по тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік їм вдалося зібрати цілих сімсот п'ятнадцять таких літаків.
За довжини шістнадцять метрів і розмаху крил сімнадцять з половиною метрів із завантаженням у тринадцять тонн, цей міцний літак міг годинами перебувати в повітрі, виконуючи своє основне завдання – прикриття піхоти. Після надходження на озброєння В П С С Ш А до А десять довгий час ставилися як до гидкого каченяти, що було зумовлено його зовнішнім виглядом, за який він і отримав прізвисько «Бородавочник». Пілоти не дуже прагнули сідати за штурвал цього потворного літака. У В П С навіть замислювалися над тим, як від нього позбутися, пропонуючи використовувати в ролі штурмовика Еф шістнадцять. Однак усе змінилося, коли А десять отримав шанс проявити себе в бою.
Thunderbolt два з прізвиськом «Бородавочник» через його не надто привабливу форму. Це штурмовик, призначений насамперед для забезпечення безпосередньої підтримки з повітря, тобто підтримки наземних військ. На відміну від багатоцільових винищувачів, він може нести більшу корисну навантаження і до того ж набагато дешевший в обслуговуванні та не такий складний в управлінні, як той же еф шістнадцять.
Але все це вже історія. З розвитком сучасних комплексів П П О, радарів і ракетних систем виконувати бойові завдання для А десять стало смертельно небезпечно. Однак списувати старенького, як виявилося, ще зарано. Так, нещодавно американський літак А десять «Вартхог», один із дванадцяти літаків сто двадцять четвертого винищувального крила Національної гвардії штату Айдахо, який помітили в міжнародному аеропорту Портсмута в штаті Нью-Гемпшир, мав на носі позначки знищення іранських дронів типу «Шахед». Зазначається, що літак повернувся після шестимісячної служби на Близькому Сході.
Цей літак використовується в багатьох військових конфліктах, зокрема, його застосовували і під час війни у В'єтнамі.
Аналітики відзначають, що силуети шахедів, нанесені на фюзеляж американського А десять, чітко дають зрозуміти, що літаки використовувалися для перехоплення іранських безпілотників, які атакували Ізраїль і були успішно застосовані. Ймовірно, він був задіяний як у відбитті атаки в червні цього року, так і в наступних операціях. При цьому Центральне командування В П С С Ш А відмовилося підтвердити їхню участь з міркувань безпеки. Але виконання подібних завдань і не дивує, враховуючи характеристики А десять. За максимальної швидкості сімсот двадцять два і крейсерської п'ятсот п'ятдесят п'ять кілометрів на годину літак готовий надавати авіаційну підтримку майже на півтисячі кілометрів, а розвідку боєм і взагалі на понад вісімсот. І все це керується лише одним єдиним пілотом. При цьому бортове озброєння А десять якнайкраще підходить для знищення дронів. Гармата, встановлена під фюзеляжем, спочатку взагалі створювалася для знищення бронетехніки. Саме вона допомогла А десять під час операції «Буря в пустелі» знищити аж дев'ятсот танків, одну тисячу двісті артилерійських систем і понад дві тисячі бойових машин. Система озброєння неймовірна і, очевидно, є однією з найуніверсальніших встановлених на літаки. Просто цілься і стріляй, наче у тебе в руках пістолет. Просто наводиш зброю туди, куди хочеш вистрілити, натискаєш на гачок, і кулі потраплять саме туди. Калібр цієї гармати становить вражаючі тридцять міліметрів. Випущена під маркуванням ГАУ вісім, вона була створена спеціально для А десять і є однією з найпотужніших артилерійських систем, які коли-небудь встановлювалися на американських літаках. Фактично весь він зібраний навколо своєї головної гармати, яка важить майже дві тонни. Вартхок випускає шістдесят п'ять снарядів за секунду, на відстані тисяча двісті метрів пробиває танки наскрізь.
А десять, на ньому встановлена надпотужна гармата, ось тридцятиміліметрова семиствольна, там шість тисяч пострілів за секунду. Для того, щоб він міг просто артилерійським вогнем на полі бою чи на марші знищувати танки.
Коли ти використовуєш гармату, весь літак трясеться. Коли я вперше її використав, знаєте, мені довелося відпустити курок, бо ця штука добряче мене налякала. Я не міг повірити, що щось подібне може вилітати з передньої частини літака. Полум'я, дим, ця тридцятиміліметрова гармата розміром з моє передпліччя, цей запах пороху в кабіні. Це просто неймовірно. При цьому для боротьби з шахедами А десять на Близькому Сході використовували зовсім не лише свої гармати, а й сучасні ракети, які вдалося інтегрувати на американські літаки. Так стало відомо, що для відбиття атак дронів їх оснастили Advanced Precision Kill Weapon System другого класу повітря-повітря. Аналітики стверджують, що ці ракети були модифіковані та перероблені в економічно ефективну зброю.
Корисне навантаження, яке літак може нести, становить близько семи тонн, має одинадцять точок е, підвіски, які дозволяють використовувати е, різні боєприпаси, зокрема як некеровані авіаційні бомби, так і керовані авіаційні бомби, наприклад, такі як комплекти джедам. Крім того, якщо говорити про модифікації, які використовувалися на цьому літаку після дев'яностих років, то, зокрема, було розширено асортимент, що дозволяє застосовувати е, некеровані реактивні снаряди, наприклад, Зуні, а також використання бомб з головками наведення, зокрема із застосуванням лазерного наведення з борта літака або, наприклад, наземними групами наведення.
При цьому підбити американського кабанчика досить складно. Літак не відрізняється сучасними характеристиками малопомітності, однак у живучості йому практично немає рівних. Повернутися на базу на одному двигуні з половиною хвостового оперення, одним рулем висоти і половиною крила для А десять – не проблема. Ще під час розробки літака в нього закладалася неуразливість завдяки особливостям конструкції та резервним системам керування літаком, а також двигуном, яких три, дві гідравлічні та одна ручна. Він має броньовану кабіну льотчика, а також частковий захист двигунів і окремих елементів керування.
А десять – це штурмовик, літак суто прикладного призначення, літак підтримки сухопутних військ, причому підтримки безпосередньо на полі бою. І все його озброєння, призначене для роботи по передовій лінії противника, є дуже ефективним.
При цьому військово-повітряні сили США вже кілька років хочуть вивести А десять з експлуатації, оскільки він вважається занадто повільним і вразливим для систем протиповітряної оборони на сучасному полі бою. З цієї причини планується до кінця дві тисячі двадцять шостого фінансового року, тобто до тридцятого вересня наступного року, вивести з експлуатації всі літаки Warthog. Зазначається, що їхні функції планують передати літакам Еф тридцять п'ять і Еф п'ятнадцять. І ось тут виникає головне питання: що ж буде зі списаними, але цілком справними літаками? Аналітики сходяться на думці, що саме ті самі А десять можуть опинитися в одному із засекречених пакетів військових поставок США в Україну.
Виходячи з того, що ми можемо додатково отримати, я б вів розмови про А десять як можливий варіант, якщо нам їх також передадуть. Тому що ця машина, хоч і не нова, але надійна, яка зарекомендувала себе у багатьох арміях. І до того ж має широкий спектр озброєння, призначеного для знищення наземних цілей в інтересах піхоти.
Чи відправляти цих ветеранів американської авіації на лінію розмежування – питання, звісно, відкрите. А от те, що вони можуть стати непоганою підмогою українській П П О в тилу, це безсумнівно. А десять можна використовувати для знищення дронів, оскільки його здатність до тривалого польоту, низькі льотні характеристики та маневреність роблять його ідеальним для боротьби з ударними безпілотниками.
А чи відбудеться таке посилення української протиповітряної оборони, ми найімовірніше дізнаємося вже наступного року. Однак, враховуючи очевидну готовність США передавати нам томагавки, проблем із тим, щоб віддати списану техніку, виникнути не повинно. Сподобалося це відео? Тоді ставте лайки та не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропустити нові випуски Арсеналу.